Де там?
Оце барикади, які зведені буквально за одну ніч позавчора біля обласної державної адміністрації. Ось така тут зараз картина. Ми підходимо до депутата обласної ради, члена Народної ради Буковини Ярослава Курка. Він зараз прокоментує для глядачів Букінфо останні новини, які відбулися. Зараз засідала Народна рада в цьому будинку, і він нам розкаже, що ж було сьогодні прийнято. Ярослав Степанович, доброго дня.
Добрий день.
Кілька слів, будь ласка, про те, що сьогодні вирішувала Народна рада, які були прийнято історичні рішення.
Воно з огляду на сьогоднішній день, можливо, трішечки перебільшення, що історичне, але рішення були прийняті на те, щоб звернутися в основному до громадян області з метою стабілізації суспільно-політичної ситуації в нашому краї, щоб не допустити провокацій з боку окремих як громадян, так і політичних сил, щоб направити розвиток суспільно-політичний у потрібне русло. Тому що сьогодні вже є бажаючі ті політичні сили, які повинні нести, я підкреслюю, політичну відповідальність за все те, що відбулося у нас і в краї, і в країні, хочуть її уникнути і заявляють про свою начебто вже налаштованість на ті процеси, які відбуваються в суспільстві. Виникає питання, а чому ж виникла напруга в суспільстві? Тобто є спроби з боку партії регіонів, її керівників перекласти вину за те, що відбулося із хворої голови на здорову, забути, простити, помиритись і сісти в злагоді працювати.
Угу.
Очевидно, що це я абсолютно не допускаю жодних переслідувань, перш за все, кримінального характеру. Але відповідати за те, що було зроблено, за те, що не зробили для того, щоб не допустити цього загострення ситуації і ось цих барикад, які тут зведені, тому що багато людей, які йдуть, особливо старшого віку, вони так занепокоєно на це дивляться, вони реагують, кажуть, як же ж таке місто красиве, що ж ви тут таке зробили? Ну, але це міра вимушена, і я думаю, що скоро і це приміщення, і це місце будуть ще красивіше, ніж вони були.
Ярослав Степанович, а як цю колізію подолати? Ви сьогодні, я був присутній кілька хвилин на засіданні Народної ради, ви дуже слушну пропозицію давали стосовно того, в якому випадку можуть приєднуватися до Народної ради депутати, які можуть виходити із фракції регіонів, і їх стримує, ви сказали, все-таки те, що на своїй посаді залишається Михайло Папієв. І от в цьому напрямку які кроки ви вважали би раціональними мали би відбутися?
Ведуться переговори як на рівні індивідуальному, так і на рівні колективному, з метою, щоб здоровий глузд взяв верх. Умовою, очевидно, і проведення сесії чергової, і прийняття бюджету, звичайно, скоригованого, і, ну, я би не сказав дружньої, але достатньо миротворчої і потрібної роботи по прийняттю бюджету і нормалізації суспільно-політичної ситуації все-таки повинно бути, ну, я не кажу покаяння, тому що більшість, ну, переважну більшість депутатів обласної ради регіонів я знаю, і ми з ними спілкуємося, і в непоганих відносинах. Ну, але я бачив ту лють і ненависть, яка була в людей по відношенню, як вони туди хотіли потрапити, а їх не пускали. Тобто і це неприязнь, так м'яко говоря, переносилась і на них. Як вони виходили, ну, не зовсім
А чи були перемовини із Ганічером? Він зараз, звичайно, на лікарняному і, можливо, от якийсь вихід на нього був стосовно того проведення сесії? Чи Манілі, чи його заступник?
позачергової сесії.
Позачергової для прийняття бюджету.
Ну, і я особисто ще не говорив, я йому дзвонив, я з ним розмовляв. Ну, такі загальні і теми, пов'язані із здоров'ям, одужанням, ну і десь якісь моменти суспільно-політичні. Але я думаю, що всі ждали сьогоднішніх, ну, повірте мені, що те, що думали наші колеги з партії регіонів вранці, і те, що вони думають сьогодні, це небо і земля. Тому що ситуація помінялась кардинально і, очевидно, вони повинні ці реалії приймати до уваги, навіть роблячи свої заяви. А всі заяви були зроблені ще до того, коли більшості із них стало відомо те, що відбулося в Києві.
Мгм. Ну, ми говоримо про відставку Азарова і те, що президент підписав сьогодні її. Скажіть, будь ласка, от ця новина, вона якось повинна позитивно вплинути на просування от цих моментів у нас в регіоні?
Ну, ні в кого не повинно викликати сумнівів, і я переконаний, що так і буде, що політична відповідальність на місцях повинна заключатись в перезавантаженні влади. Тобто ті люди, які керували тут і докерувалися, вони повинні нести відповідальність. Відповідальність, перш за все, політична.
Угу.
Це є європейські, світові демократичні стандарти перебування у владі.
Угу. Угу. Зоя Степанович, ну не секрет того, що, в принципі, якби що говорити про обласну владу, тут більш-менш все зрозуміло. Да, складна ситуація, але тим не менше вона якісь є шляхи вирішення. А як ви от дивитеся на те, що на сьогоднішній день відбувається в Чернівецькій міській раді? Михайлішин заявив, що він залишається палким прихильником президента, членом партії регіонів, і, в принципі, там взагалі нічого не міняється. Ну, зрозуміло, що це, в принципі, міська рада – це, перш за все, питання комунальних служб, і паралізація її роботи не бажана, але тим не менше ми говоримо за політичну складову.
То було 2 дні назад.
Не ведали, що творили, не ведають, що говорять. Повірте мені, що все поміняється кардинально і очевидно, вже міняється.
А що ви маєте на увазі?
Ну, хто ж знав 2 дні назад, коли давали такі обіцянки, що буде сьогодні, які рішення будуть прийняті в Києві?
Тобто ви прогнозуєте, що почнеться розсипеться фракція партії регіонів у міській раді?
Я в цьому переконаний.
А тушки?
А вони що, не знали, що вони роблять? Вони також відповідальні за те, що вони робили. А хто мені компенсує 2,5 роки судів з департаментом економіки, міськвиконкомом і міською радою? Позабаганців? Одного смотрящого.
Зрозуміло. Добре, я вам щиро дякую, бажаю всього найкращого. Будемо ще спілкуватися.
Будемо. Вам щиро дякую.
Дякую, дякую.
Спасибі.